Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять четверте вересня. Друзі, нас з вами запросили на огляд української порцеляни в квартиру місто Київ. До речі, господиня в тисяча дев'ятсот дев'яностому році працювала в місті Хмельницькому в магазині, де продавався посуд, а саме полонські вироби. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Як нам пані Алла розповіла, що в дев'яностих роках насправді таки, така продукція була в дефіциті. Тому хочу вам показати дефіцитну продукцію, ну і, звичайно, запропонувати на продаж і оголосити ціни. Отже, перша пропозиція вісімнадцять чашок, зображення деколь, букет квітів, Полонський фарфоровий завод, з обох боків зображення. Всередині позолоти немає, люстр кант. Ціна однієї чашки сто гривень в новому стані. Далі набір салатників великий, Коростенський фарфоровий завод та три маленьких. Ціна за такий набір триста п'ятдесят гривень. До речі, вони також в новому стані. Блюдо Коростень. Нове. Прошу зображення деколь. Клеймо Коростень. Ціна сто п'ятдесят гривень. Чотири тарілки для перших страв. Вони вживані, але слідів користування майже немає, відсутні. Клеймо Коростень відповідає другому сорту. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. І, будь ласка, блюдо овальне. Зображення польові квіти. Клеймо Німеччина. Ціна такого блюда чотириста гривень.
Отже, друзі, продовжуємо далі наш огляд. Будь ласка, шість мисок. Підполив'яний ручний розпис. Зображення букет квітів. Майолика, глиняний виріб. На жаль, клеймо відсутнє. В наявності шість мисок. Діаметр двадцять сантиметрів, висота шість з половиною. Ціна за одиницю двісті тридцять гривень. Вони повністю в новому стані. Далі шість піал. Будь ласка, можна використовувати як салатники або, можливо, для єм-, ємність для меду, для варення. В новому стані клеймо Полонський фарфоровий завод, ціна вісімдесят гривень. Наступні шість піал Кобальт. Прошу. Дуже гарні. Кантик типу позолоти, клеймо Полонський фарфоровий завод, ціна за одиницю вісімдесят гривень. Друзі, хочу вам показати рідкісний набір для варення. Будь ласка. Клеймо Полонський фарфоровий завод, ну і шість персональних піал малих. Досить цікаво, деколь всередині, не зовні, а всередині. Взовні просто рельєфна стіночка. Будь ласка, перший сорт. Ціна такого набору триста тридцять гривень. Хто буде мати бажання, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, замовляйте. Хочу вам показати такий набір чайний. Складається з великого доливного чайника, меншого заварний, ручний розпис, дуже багате на зображення. Було б цікаво, звичайно, уточнити, хто автор даного розпису, але поки в мене інформації, на жаль, немає. Будемо досліджувати з часом. Прошу. В новому стані видніється там сіточка. Ну і, звичайно, шість чайних піал. Квітка однотипна, клеймо Полонський фарфоровий завод. Всі предмети повністю в новому стані. Прошу. Зверніть увагу, всередині піали позолота також в ідеальному стані. Ціна такого набору тисяча вісімсот гривень. Хочу вам показати також чайні пари Мальва.
Зверніть увагу, всередині чашки два канти позолоти, що рідко зустрічається. Ручна робота, ручний розпис. А саме цікаво, не сортна. Вперше зустрічаюсь з таким клеймом мальву. Якщо чесно, на блюдці та чашці будь-яких дефектів для того, щоб поставити клеймо несортне, не зустрів, окрім цієї маленької такої цяточки, зверніть увагу, от, недокрас. Ну, хочу вам уже показати блюдце. Ось, також несортне. Чайні пари в новому стані. Ідеальне зображення, форма, за виключенням цяточки, ціна вісімсот п'ятдесят гривень. В наявності таких подібних три. От тільки на одній чашці, ну, зверніть увагу, на ручці от є такий момент фабричний. І все. Чашки асорті. Будь ласка, форма, мабуть, ви вже здогадалися, Полонський фарфоровий завод. Клеймо відповідає першому сорту. Ціна за чашку сімдесят гривень. Три чашки Кремгес Світловодськ мають другий сорт. Вся позолота на місці, ціна та ж сама. Одна Полонне перший сорт в новому стані сімдесят гривень. Неповний кавовий набір складається з шести кавових пар. Прошу. Цукорниці, молочника та трьох блюдець. Відповідає третьому сорту. Повністю в новому стані. Ціна такого набору двісті сімдесят гривень. Глечик. Форма ручки, як ви здогадалися, Німеччина. Бо зачасту такі використовують форми в кавових сервізах, так, німці. Прошу. Клеймо Німеччина, ціна триста сімдесят гривень. В новому стані орієнтовний об'єм глечика п'ятсот-шістсот мілілітрів.
Набір для узвару складається з глечика, орієнтовний об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів та п'ять чашок. Зверніть увагу на форму. Досить цікава, незвична для полонного форма. Більше схожа на коростенську, але прошу, Полонський фарфоровий завод. Ціна такого набору п'ятсот п'ятдесят гривень. Другий набір називається Івасик Телесик. Ось, будь ласка, сам казковий герой. І та рибка, яку він ловив, так? Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає другому сорту. Складається з глечика та чотирьох чашок. Ціна та ж сама. Друзі, хто буде мати бажання викупити дані набори, будь ласка, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте, за бажанням замовляйте. Кавовий сервіз в новому стані. Складається з кавничка, цукорнички. До речі, багатий на позолоту, молочника, шість гарненьких кавових пар. Зверніть увагу, ручка в позолоті, кант типу позолоти. Всередині, посередині кобальт відділяє позолота, знизу ніжка також. Ну і блюдце, звичайно, тут кільця позолоти. Орієнтовний об'єм чашки сто двадцять мілілітрів. Ціна такого кавового сервізу дві тисячі п'ятсот гривень. Лимонниця, рожевий фарфор, об'ємна квіточка в новому стані, підставочка. Прошу, клеймо. Ціна п'ятсот гривень. Далі такий повар, сільничка сто п'ятдесят гривень. Скринька Прошу, відкривається. Франція, Лімож. Ціна п'ятсот гривень. Два лебеді. Серветниці. Виробник клеймо відсутнє, але виробник Кам'яний Брід. Ціна за одиницю двісті гривень. Наявності два. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Зараз ще до кінця продемонструю вам два сервізи. Будь ласка, перший горох. Виробник Полонський фарфоровий завод. Сервіз відповідає другому сорту. Складається з чайника, цукорниці, маслянки та шести чайних пар. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Також форма подібна, зображення полуниця, ручний розпис, має перший сорт. Також комплектність цукорниця, чайник, джемниця та шість чайних пар. Ціна та ж сама. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!